Так, доброго дня, шановні. Частина друга. Зараз я хочу завершити те, що я почав перший день. І ось я покажу, що я зробив. Тобто все це вже встановлено. Ну і я попробував оцей розмір, чи підходить. Тобто воно майже все ідеально підійшло. Потім я його зніму, переверну цю трубу і під'єднаю потім камін. А поки що, ну от так. Але я думаю, я зроблю інакше. Я оцю зовнішню вату зніму, мат. І поки що без цієї панелі встановлю камін, протоплю, попробую температурні режими, де що, а потім вже, мабуть, буду наприкінці закривати це все, а щоб бути вже впевнений, що там в мене все в порядку. Так. Ось процес завершення на даху. Тобто так воно все вже встановлено. Окапник все ж таки поставив не на резинку, а просто, бо вона на резинку не натягується. Ну, може, якийсь вона захист і буде давати. Я не знаю, як буде, коли. Можливо, тут буде багато снігу намете і потім, ну, гарантії немає, що десь може і не протече. Ну, будемо дивитися. Процес і час покаже. Ось зробив. Буде тестове пропалювання, чи як, не знаю. Ось дивіться. Ну це угорська плита, вона типу словацької кратки, як вона там називається, ну тільки без пантів, тому вона трошки дешевша та і все. От, а так, в принципі, вона там чугун, шамот, метал, тобто так. Що цікаво, бачите, якого розміру можна сюди поставити цю палку? Майже 50 сантиметрів ось така топка, вона просто вертикальна. Ось тут місце для розжигу. Ось це у нас зольник. Ну, тобто все просто. Зараз накидаю дрова, підпалю і побачимо. Ось бачите, вже туди поставив дрова, підпалив горілку. Зараз попробуємо. Це мій взагалі в житті перший досвід, ніколи не мав ніяких камінів. Тому будемо пробувати, що це буде з нього зараз виходити. Так, он запотіло трошки скло. Ну, ще я читав, що для того, щоб мати скло постійно чисто, не закопчено, треба палити сухими дровами. Тобто майте це на увазі. Зараз побачимо, який буде з цього зиск.
Ну ось, начебто розгорілось, можна закривати цю зону, де підпал іде, закривати тут, ось тут шибер, чи як він там називається, заслонка, на три. Туга, туга трошки, ну нехай буде. Ось так, на три. Ну, горить, камін працює, тяга є, звісно. Труба вже гаряча. Так, да, є вже така гаряча, ще тримати її можна. Ось тут холодніша, а тут вже тримати ні, тут вже ні. Ну, я тут, звісно, посадив на цей герметик спеціальний, а ось там під платформою, під цією не садив, тому що мені, можливо, потім потрібно буде перевертати його, переносити в кухню. Поки так залишу. Ну, чекаємо результат. Ось він вже працює хвилин як 5, може 7, не більше. Ось поставив кастрюлю з водою, тому що ця поверхня, вона чугунна, вона повинна нагріватись. Ну, саме ось в цьому місці так, вона гаряча. Ого, так, руку вже не втримаєш. Попробуємо, чи закипить вода ще. От, і закрив повністю, ось бачите, повністю закрив її, але тяга така, що, бачите, бушує прямо полум'я. Не знаю чому. Не тухне. Взагалі тяга, бачите, закрив повністю все. Цю закрив. Не знаю. І ось тут забув зняти ось цей папір. Ай, тепер він буде горіти. Ну, вже вигорить, зніму, бо димить. Навіщо вони наклеюють? Треба наклеїти зсередини, а не ззовні. Ну, там скрізь ось тут зняв, там зняв, а тут ні. Ну, вже згорить, вже нічого не зроблю. Да, ну але ж тяга просто шалена. Навіть я не очікував, що така буде тяга. Ну, будемо бачити, що буде далі. Так, іде наступний інтервал часу, десь вже хвилин 20-25 він працює. Полум'я начебто трошки заспокоїлось. Вода майже вже закипає. А тепер ще ж дивимось на все це чудове. Ось бачите, жовтий колір то 300 градусів, червоно-коричневий це десь градусів 500, фіолетовий 600, синій це вже 700. Ось тут, бачите, синій такий, це 700 градусів. Тобто вон труба поміняла колір.
І що далі? Ну, звісно, йдемо вгору, тому що мене цікавить, що в мене тут. Ось тут. Так, тут її не можна тримати, ні. Площадка, ну, тепла дуже, але не дуже й гаряча. Отут теж гаряча вже, так що руку не можна тримати десь, ну, більше 60 точно. Так, що тут? Ну, тут, звісно, вже як працює саме цей. Так, ну він, температура, звісно, в нього отут. Ось тут в нього температура, ну, така собі, холодний він. Просто холодний. А там зверху рукою дістану, скільки зможу. Ось там. Ну, там він теж. Ну, я би не сказав, що він холодний, але він і не теплий. Така кімнатна температура. Так, стружка сиплеться. Ну, ось так. Ну, це тільки півгодини майже він працює. От. Що буде, якщо він попрацює годин 5-6? Не знаю, я думаю, що в нього не потрібно багато підкидати паливо, щоб він потрошку. Отак, перегоріло 2-3, підкинув ще, щоб він повільно собі, тому що, я ж кажу, піонерську ватру в ньому робити не потрібно. Так, ось ця ручка, вона, ну, тепла, ну, але її тримати можна. Ух ти ж, ці двері. Ось тут знизу холодна, тут гаряча. Ручка холодна. Так, бік. Бік гарячий. Так, ззаду. Ось цей екран, ну, майже холодний. Тобто, якщо його до стіни приставляти, то можна, в принципі, він буде. Так, отут, звісно, він буде тепліший. Ну, задня стінка в нього не дуже. Ну, це екран, це не стінка. Ну і до цього чугуну торкатись не буду, бо бачите, вже воно майже закипає. Так що такі справи. Ну і за певний час, тут за 25-30 хвилин вже на веранді можна бігати в трусах. Все добре, дякую. Ось, він вже працює приблизно десь хвилин 35. Тобто те, що я завантажив в топку ось цю сосну, чи це хвоя, неважливо, то воно вже все згоріло. Навіть, бачите, тут повністю закритий цей шибер і тяга тут шалена. Кину воно ще одну дровиняку. Ну, вода так і не закипіла, але вона близько до температури кипіння. Так.
І ну, це 30 хвилин, там 35 може. І йдемо далі. Тобто тут, ось тут температура, ну, рукою я тримаю тут, ну хіба що градусів, ну як вода тепла, да, там. Зараз полізу вгору ще рукою десь дістану там. Ну, а тут тепліше, тут градусів 45 десь. Це я маю ось цю штуку. Отам під самим дахом. Десь її градусів 45, ну 40, рука тримає. Тепла, ну, хіба що я хотів, щоб вона все ж таки була холодніша. А ця, звісно, оцей зовнішній шар, він дуже добре захищає, тому раджу, якщо цю штуку брати, то обов'язково цей зовнішній шар робити. Обов'язково. От. Ну, що думаю, для такого маленького каміну вона буде нормальна, цей прохід, але якщо камін буде трошки потужніший, то я радив би все ж таки проход робити не металевий. Думаю, що, скоріш за все, потрібно робити його з силікату кальцію, робити короб, навіть 50-ту плиту брати для надійності. Тому, ну, вирішуйте самі. От, я, в принципі, результатом цим задоволений. Ось так.